Рий, Ванька, ямку, заривай, Ванька, ямку називається. Щоб нам скучно не жилося, щоб жизнь медом не казалася отут, да, Вова?
Да.
Щоб жизнь медом не казалася <clears throat> біженцям.
Да. А то ви на пособії.
А то прижилися, ви на пособі, да.
Ви на пособії, на пособії.
Бачите, на пособі назбирали собі гнидників і тепер тягаємо їх з угла в угол. Ой, місяць перевозились сюди, місяць тепер перевозимося назад. Тут строїлась хата і не дождалися. Хотіли побачити, що вони тут настроять, но, увы. Так що потроху, не все зразу, возимо потроху. Кухню в основному перевозимо. Перевозимо в основному те, що на кухні, бо саме більше в основному з кухні. Тряпки тут таке ось чемодан напхав, та і все. А щось хоче сказати, біжить.
Їхали з Дніпровки. Оце в цей багажничок улізло все. Оце сюди влізло. Оце сюди влізло.
Да, оце скільки влізло, оце було в багажник, а далі люди ми були.
А оце возимо. А оце все на пособі накупляли ми. Такі пособія платять, що не поміщається за одну ходку. Пособія.
Ой-ой-ой. Все? Зараз оце стільки?
О, диви, як мало. Ну, поки мені сносить.
Ну, ми беремо мало того, що там стояночка 40 минут, а є у нас парковка підземна, але ту парковку немає напряму у нас хода вийти оттуда, щоб із парковки прям нести наверх по лестниці, а треба по кругу обходити.
<laughs>
Поки приїде той хазяїн, ще от поналажуємо про ключі, бо діло в тому, що там здавалося, були другі ключі, понаставляли другі замки, і в нього всіх замків немає. І вже як ми заїдемо, поставимо свої замки, і буде в нас ход. А так як хода зараз немає, дуже далеко обходить. І ми стаємо на стояночку, 40 минут стоянка, і стоянки Вовик носить. Так що, ну, ми 2-3 рази за день там буваємо. Це ж вечором ще Ліда з Валіком приїде, поїдуть, щось повезуть. То, думаю, не буде йому багато грузить, бо йому він один носить, я на етаж свої ноги, свої тілеса еле виносю. Так що потроху. Поїдемо, це розкладемо, перемиємо, переділаємо, до ума доведемо і вернемося додому. Ой.
Пару мішків.
<laughs> З дірками.
Ну так а що? Що мені ці дірки?
І в нас і в мішках під кроватями, і кругом. Ой.
Що нам ті дірки? То наші дірки.
Ми думали, коротше говоря,
Зараз я подзвоню до шефа, спитаю, що з хатою замикати. Бо собачка на вулиці.
а, ну, іди на вулицю.
Щас я заведу, щоб.
Та ну я балакаю тут.
Щас я ну, треба прогріватися чуть-чуть. Балакай, воно не чуть. Все.
Кажу, хотілося б на старості літ уже пожити спокійно. Вроде знайшли місто, вроде знайшли де жити, вроде хорошо. Ну, не виходить. Зовсім спокійно, щоб не поржавіли, не заржавіли. Там мені дівчинка написала учора прямо пізненько був коментар, я на нього сьогодні відповіла, що зробили типа нашими руками порядки і все. Не думалося тоді, коли переїжджалося, що ми для когось робимо, чи не думалося. Вони теж не думали, щоб ми приїхали і робили для них. Ні. Я не думаю, що це було задумано спеціально. Я думаю, просто так, ну, у них жизненна ситуація сложилась така, що їм треба. І вони нас не виганяли, вони сказали: "Живіть і дивіться за хатою, і будьте тут, хазяйнуйте". Ну, у нас це не устроїло, дівчатки. Я хочу трошки поділитися, що да, були сльози, були рьови, була істерика, тому що ми не були до цього готові. Ми були готові, що ціле літо проробили вроде, переїжджали, все устраювались так, щоб було удобно. І за того був страшний шок, що 3 місяці прожили і треба з'їжджати. Нам ніхто не казав, і вони не думали, і не гадали, і не були готові до того, що ми з'їдемо. Вони були готові до того, що ми тут вже остаканилися і будемо жити. Ну, коротко вам скажу, вони переїжджають, і весь этаж остається, тільки перший этаж наш нами заселений. Верх буде здаватися під, я його називаю общежитие, тому що буде здаватися якійсь фірмі, яка фірма там заселяє своїх роботників. Знаєте, як я часто розказую, що є роботники, які живуть койко-место. Так от оце остальний весь этаж буде здаватися під койко-место. А койко-место — це чоловік 20 насчитали приблизительно, плюс-мінус. Не точно, ну отак було в розговорі просчитано. Ну, я не представляю собі, ми одна сім'я з дитиною, откуда вони будуть, ті люди, скільки, які і що. І розумієте, що якщо 20 чоловік, це общага, а в общагі ми точно жити не готові за такі гроші, які ми платили. Я готова жити за такі гроші, ну тільки в спокійному місті, тому що ми платили чуть ли не в два рази більше, як за квартиру платили там. От. Так що оце для мене був стрес великий, для мене були великі сльози, тому що я не знала, як знайти, де знайти. Велика сім'я, п'ять чоловік.
І ти не так просто знайти для п'яти людей. Ми дзвонили, обдзвонили всі квартири, які возможно. Двоє, двоє для двох особ, для двох особ. Ми вже навіть обсуждали такий вопрос, що наші з'їдуть на однокомнатну і ми останемося в однокомнатній. Ну, все одно навіть дві однокомнатні буде вважатися, буде дорожче, як велика одна. І оце була в мене істерика, і це були сльози, і я розумію, що дурна, розумію, що якщо якась болезнь чи що-небудь, то це набагато хуже, що.
Ви прив'язані. Ось у мене дві резиночки, однією пристібнув вже. І все. І тепер ви не впадете. Будете з нами їхати всю дорогу. Ще треба було б сюди виставити і дорогу вам показати. Ну, не покажемо, тому що ми вас прикріпили не до стекла, а до навігатора. Так що, от, де я вліз?
Так що, в общем, дівчатки, така ситуація. Стрес був, і він і досі стресовий. Поки це ми переїдемо, поки що, стрес, звісно, він великий. Ну, трошки попускає, попускає, ми привикнемо, кожен раз стрес при кожному переїзді. І за цього ще обидно, досадно, що думаєш, що вже, ну, вроде і гроші платиш, вроде і зробили під себе. Ну, вроде ж уже все тільки пожить і на тобі. Опять переміни, переміни. Нічого. Що по перемінам? Центр опять, можна сказати, да? Де вважається центр, Вова?
Ну, центр вважається, я знаю, чи там, де Ужонти, чи там, де Круповки. Ну, центр.
Ну, все равно, нам
От Круповок 50 метрів. Ну, що там ми жили та рядом, що тут же, ну таке. Тільки з другої сторони.
Ліді, Ліді до роботи бігти 7 минут, Валіку 10, да?
Да.
От, 7 минут Ліді до роботи, Валіку 10 минут. У школу автобусом, що отсюда було треба вести, що там можна автобусом проїхати, там мені ще удобніше автобусом проїхати. Я хвалила і тут, і хвалю там, дівчата, я хвалю там. Ми про це жилье не можемо сказати нічого поганого, що нам було, ми хотіли тут жити. Нам було удобно, зручно, класно. Я могла знімати собі відео, я могла собі займатися на кухні вдома, мені було просторо, хорошо.
Воздух чистий, природа.
Воздух чистий, вулиця хороша, но із-за того, наверное, був і стрес, із-за того було так і важко, що треба оце все тепер міняти. Міняємо опять на квартиру. Нормально, опять же. Набагато легше підніматися. Я вже заржавіла трохи, піднімаюся важко. Ну, підніматися набагато легше в плані нижчий этаж, да?
Да.
І етажі нижче, понімаєш? У нас високі самі по собі потолки, наверное, може, трьохметрові, а то етажі високі.
Да, не. Да, там було дуже високо, а тут нормально.
А тут
Ой, блін, де він узявся? А тут по висоті нормально, не важко підніматися можна. Звісно, і так як я заржавівша вже, то зараз у мене ноги почали боліти, я кілька разів піднялася. Ну, йду з настроєнням, не то, що ой, та ви носіть, а я там не буду йти, бо мені важко.
Тут плавно, плавніше, плавніше, да.
Плавно якось, да. Чисто, чи, я не знаю, хто там убирає, може, по очереді, а може, воно вже входить в стоїмость. Ну, дуже чисто, культурно, хорошо. Ну і балкон, велике діло балкон, того що вийдеш собі на вуличку, буде вулиця, хоч свіжим воздухом подишай. Так що якось так. Звісно, оцей ще період, поки ми переїдемо. Нам переїхати можна було б від 1 по 10. Був написаний договор, він вже приїхав з готовим договором, бо йому нельзя, ну, не треба кататися далеко чоловікові їздити. Був договор, і в ньому написано з 1 по 10. Це ми попросили 15-го, тому що у нас тут уже проплачено по 15, а проплачено немалі гроші, то не можемо ми двойну плату і тут платити, і там. Ми йому дали кауцію, а платити будемо з 15-го. І він на це согласився. На карту кинемо йому гроші, а він ще приїде в якийсь день, ключі, там пульти, кой-що нам поотдає ще повністю. І все, оце таке. Ну, слава Богу, я кажу, я молю Бога, лягаю спати і думаю, слава тобі, Господі, що ми попробували, що недовго, да, що ще не зимою це случилося, що ще осінь, що ще можемо ми переїхати спокійно. І ми поняли, жити у селі і жити сравнили, бо нам хотілося, тому що ми жили тільки вдома, а не вдома. Так що я хочу сказати, що школа, да.
Тут школа рядом, робота.
І жити все-таки в одному домі з хазяїнами не так, як прям жити на квартирі, чесно вам скажу, в домі. Именно не то, що наші, нам з нашими було хорошо хазяїнами, того що, ну, ми якось як знайомі хороші, по роботі і по всьому, ми дружно жили. Ну, а якщо б жити оце в такому домі із чужими людьми, мабуть, би важкувато. Важче було, як самому в собі у квартирі. Все, все, наверное, все. Може, в парк, може, в український магазин. Вовик хоче риби, як я не знаю перед чим, риби, риби. Не знаю, як він буде їсти її. У нас каструля голубців, я вчора все-таки ночі вже приїхали оттуда, відвезли вещи, побули там. Приїхали додому, капуста була напарена, я в прямому ефірі парила, а тоді купили вечором фаршу, і я все-таки ночі робила голубці. В духовці їх спекла, не варила у каструлі, а спекла в духовці. З томатиком, тільки що вони тоді капуста хорошо пропарюється. Пропарилась, і сьогодні на снідання у нас голубці, і вони ще є і на вечерю, так що їсти є що. А Вовика риби хочу.
Ну, от дивися, якщо ми купляємо Зайшли в магазин, там купили гірчички, купили кетчупу, купили сметанки, купили творожку, купили сиру, купили молочка. А ні, купили кетчуп, все, більш нічого не купляємо, поки не з'їмо. Так і це. Є голубці, ну і рибка непогано. Хтось з'їсть рибку, хтось без. А так більше мені рибки попаде. <laughs> Бо є голубці.
Ми дужче любимо голубці, а йому риба.
О.
А якщо буде одна риба, то тоді риби не накупиш.
Ну як це так? Ну, є борщ, є і м'ясо, є і картошка на вторе. І на третє є чай або компот, або молоко, або кисляк. Ні, борщ зварили, все.
Що ти сьогодні взявся <laughs> перечитувати всі блюда, які ти знаєш? А?
Ну так що ж, я вроді і поснідав.
Ти ж поснідав, голий у шортах іде, капець.
<laughs> Та.
Зимня курточка і ноги голі, в шортах пішов.
Ага, ну тож.
Боже, скільки людей з церкви виходять. Тут у нас костьол, ну не будемо, бо невдобно брати телефон. Прив'язані ви у нас. Ви в нас сьогодні на прив'язі.
Да, і будете прив'язані, поки не остановимося.
Боже, дівчатки, я в шокі. Якщо та жіночка мене дивиться, щось у неї, не знаю, є якийсь, як ото називається?
Так я ж не знаю за кого.
Ну, та про завферму.
Ну, що за дерть не дає мені слова сказати, що я крав? Я не крав.
Сказали, дівчата, сказали, я сказала про жизнь нашу, розказує, вона пише, чим ви хвастаєтеся?
Ми брали.
Завферма, мабуть, була. Тоді всі брали, а завферми скільки брали, якщо ви були кимсь управляючим? Вони скільки брали, ви не представляєте.
Ми мішками, а вони машинами.
Ми брали мотоциклами, а вони машинами. Время таке було. <laughs> Як пише, чим ви комуняка?
Значить, ви комуняка.
Та, що тільки собі, як куриця, куриця від себе гребе. Ні, вона не куриця, вона під себе гребла. Це капець якийсь.
Ну, були такі у нас у колгоспі, що ні-ні-ні. Казав син батькові, блін, каже, щось батько його уче, уче, щось. А він каже, слухай, ти, каже, всю жизнь завтоком проробив, у тебе, каже, хата під черепицею, так що не надо, каже. Ото був чоловік. Завтоком робив, а хата під черепицею. Ну, ви розумієте, що це черепиця. Уже в останнє время ці йшли, єврокриші оці, хто при власті був. А завтока це був ще похлеще председателя колхоза. В нього все, це взагалі.
Це аж мені хочеться задати вопрос, хто це, ну не буду питати, бо <laughs> нельзя.
Батька вже немає, царство небесне. Хороший був чоловік, на роботі строгий був, так хороший. О, син дуже хороший, дочка хороша, онуки хороші, всі хороші. О, ну так жили раніше, ми так були, ми воспитані на цьому. Так що
Так ти зараз про тих, що брали, чи про тих, що не брали?
і про тих, і про цих.
Я хочу що сказати?
Я хочу сказати про ту жінку, яка мені написала коментар.
Та що та жінка? Ну, кажи, кажи.
Я хочу сказати, що написала ж мені, ну, є у людей, може, мнення якесь, може, хтось щось напише і підтримає її або нас. І з-за того я це і кажу на обсуждення людям.
А, понятно.
Що, ну як можна написати, з чим ви хвастаєтесь? Та хіба я усе, що кажу, зараз переїжджаємо, хвастаємося, плакала, хвастали, що нас не по-нашому. І все время ми чимось хвастаємося. Ну чим ведемо канал? Чим нам ділимось тим, що є. Да, вспомнили. Я ділилася про своїх бабушок, про дідушок, про батька, про батьків, про свою жизнь тяжку. Я всім ділилася. Ви ще все не передивилися і не знаєте скільки. Я ділилася, як ми свиней випросили в долг, по телевізору побачила якусь ферму у Голій Пристані чи де, ой, Боже.
Та, в Горностаївському районі.
В Горностаївському районі. Та випросила свиней у долг, та дали нам люди, а потім розчитувалися. Я це все розказую, бо це наша жизнь. Ми розказуємо на влоговий канал про свою жизнь. Чим ви хвастаєтесь?
Я хочу сказати одне. Ну, за цю жінку, що це написала. Ну, все може бути в житті. Я пам'ятаю одне время, у нас теж не все гладко, не постійно ми, якщо сміємося, це дуже хорошо. Були такі времена, що ми нічому не були раді. І дійсно, хто б що б не сказав, а ми все думали, що вони хвастаються. Було у нас такий період, був. Зараз вроде би не таки, ну зараз миритися можна, а то було взагалі отак. До стінки, да.
Всяко було, да. Ну, я більше всього, ні, я більше всього думаю, що вона десь була при якійсь там, бо каже, пише, потім ще й дописує, що я ж була, жила в таке время, чи що, а тепер у Закопаном.
Так що, може, і тут таке саме в неї. А, ну да. Ото тебе з-під носа ворувала, ти не бачила, а то спала, напевно, на роботі.
Ні, я кажу, брали наші, брали так, як усі брали машинами.
Усім хватало, я скажу, і їм, і нам, і...
І коров брали, і биків брали, і м'ясом жили. Хто як міг, так і жив. Був такий період в нашій житті, в усій житті, не тільки в нас. І в колхозі соняхи вибивали, і мільйон людей у мене на каналі, моїх земляків, які точно знають, що це було, бо самі так жили і так виживали. Били, поїхали у колхозні соняхи з відрами, з мішками, залізли всередину поля і вибиваємо, наб'ємо 10 мішків соняхів колхозних. А тоді машиною чи мотоциклом під'їхав, укинули в мотоцикл і поїхали. Ми не хвастаємося і не ми розтягли колхози, ні.
Вспомнить 90-ті, тягли фермами, валяли, тягли, коротше, отако.
Розбили колхози, розбили все, вони гребли і тягли.
Спеціально, це програма була така, між прочим.
Да. Так що ми ділимося тим, що можемо поділитися, і нічого ми поганого не кажемо, ми просто кажемо, яка жизнь, як було і як жилось. Так що не треба придиратися до... Ой, кошмар.
Ото таке. Так що ми вже, дівчатки, під'їжджаємо, ми вже під'їжджаємо.
Нам би якби поближче під'їхати. Ближче я ж.
Нема ближче. Ну стань усе, не спіша, що тут 10 метрів пройти.
Та, ну так, я не проти.
Так удобно, машину відкриєш і все. А там чоловік буде виїжджати, йому невдобно.
Ну, це точно.
Сьогодні субота не платиться чи тут платиться?
Сьогодні неділя, ну, платиться, ну, білет возьму, бо це склеповий, склепова.
Неділя. А, це склеп. Так склеп не робить сьогодні.
Ну, це ж безплатно, положити можна, хай лежить. Я 40 минут не буду тягати.
Все, друзі мої. Не обіжайтесь. Женщина та, якій ми відповіли, ми емоціонально, ми просто ми не сердиті.
Улибніться.
Ми вам розказуємо, яка реальна життя. А ви так себе повели.
А ви розкажіть про свою, напишіть. А у нас було так, я робила тоді-то й тоді-то. От у нас був колхоз-мільйонер, так як у нас в Херсонській області був колхоз-мільйонер, моторний тоді управляв, це було в Чорнобаївці. О, от у нас все було строго, значить, доярка йде з пустими руками на ферму, з пустими руками з ферми. Ага, значить, сілосу не одного кілограма, значить, ля-ля тополя і все. От у нас така була політика. А ви жили в Верхньому Рогачику, там глубинки, 200 кілометрів від обласного центру. І у вас було зовсім не так, тому що, ну, кожен, як зараз. От зараз, хто при власті, теж там більше бере, хто не при власті, менше. От розкажіть отаке нам буде інтересно. А що ж ви? От у нас ви такі, чим ви хвастаєтесь.
А в нас, коротше, а я взагалі з Закарпатської області, і мене мама моя всю життя проробила дояркою. Так у мене була сумочка дитяча, отака, куди влазив 700-грамовий, у нас називалися кулачі.
Що це таке?
Ну, така баклажка пластмасова, як для води, як я не знаю, як фляга, да.
Як фляжка, да, така фляжка.
Ну, на 700 грам маленька. І вона влазила в цю сумочку. Я, як дитина, могла на себе повісити і пронести додому 700 грам молока. А були такі літрові кулачі, то настільки було строго, був у нас
Ветеринар, ти розказуєш.
ветеринар, ти знаєш, що я про нього хочу сказати?
Ну, ти ж постійно це розказуєш, да.
Ветеринар був, його казали Саша Жит. Він, ну так його називали, всі так називали, це не я там.
По уличному, як раніше було по уличному.
Да. Він у нас був ветеринаром, і він так трусив усе, щоб, не дай Бог, я не розумію, чого, обично зоотехніки там шукали. А то іменно Саша був дуже.
О, ну, йому дали таку должность, тому що він, о,
Да. Так він ходив, де в людей тирса була під стіною для коров, привозили, щоб було чисто, всіда сухо.
йому пам'ятник не поставили там, случайно?
Підожди, Вова, ну не перебивай, дай слово сказати. У тирсу могли ми заховати оцей кулач літровий, літра молока, і мама набере ота от якоїсь корови любимої. І в тирсу. Він ходив палкою і в тирсі проколював отак тирсу, щоб наколоть, якщо вдруг щось є.
І тоді це були які? В 86-му я закончила школу, вже мене не було, а це 80-ті.
Ну.
І все одно мама йшла чи ночі десь у навоз, у рибу, у навоз прятала той кулач молока.
Це не вона не на продаж брала, ні, того, що не хватало дітям.
Для сім'ї. І не одна вона брала, а всі доярки брали так. У кожного своя сім'я була, і ночами договоряться з якоюсь подружкою, і йдуть у 12, у час ночі. Сіткою обгорожена ферма, там була дірка в сітці, і вони в ту сітку пролазили, приходили і брали той кулач молока, чи брали там кілограм дерті. І таке время було.
От бачите, один з однієї сторони возив мотоциклом, а з другої сторони по кілограмчику і трусили.
Так що, ні, ну, оце ж уже було 20 год, навірно, разниці в годах.
Отак.
Так що ми ділимося, не хвастаємося, ми ділимося зі своїми друзями. Якщо вам не інтересно з нами, то ви можете це не слухати і не дивитися. Ну вам, мабуть, ж інтересно. Чимсь ми вас заманюємо, ну тільки нема у вас добра того, щоб ви нас похвалили або сказали, як багато мені дівчат пише, дуже багато пише.
Може, все буде.
З вами прожила сьогоднішній день, ми жили так само і вспомнили свої года, своє дитинство чи свою молодость. Так що, ну, не обіжайтеся, не обіжайтеся.
Ну так ми жили, ну так ми жили.
Все, друзі мої, ми вже будемо з вами прощатися.
А що?
Ми вам уже сьогодні нічого не покажемо. Якщо вже щось і покажемо, то це буде друге відео. На сьогодні вже хватить. Ми зараз поки торби перенесемо, з Вовиком ляжемо на кровать на нашу велику. У нас така кровать величезна. Хоч конем розвертайся.
Будемо вже ж і той, щоб як вже переїхати, щоб не провалитися, хай вже, щоб не стидно було, як вже вся буде сім'я тут.
Іспитувати.
<clears throat> О, так ми <clears throat> зараз позакриваємося, наші пішли десь у гори, молодь, а ми і спитаємо, там три кроваті, ми кожну.
Поскачемо ще. Все.
Все, давайте.